Друзі, робота Т Ц К, як воно зараз працює, що змінилося, яким чином змінилося. Зараз ми про це поговоримо. А послухаємо одного з представників, керівників Т Ц К, що він каже. А потім я це все прокоментую.
Після виникнення конфліктної ситуації і коли йде перевищення повноважень представниками Р Т Ц К, приймаються як мінімум дисциплінарні заходи впливу на особовий склад, який е, був залучений до конфлікту і приймав участь в конфлікті, і приймаються адміністративні заходи впливу, це штрафи, але в основному намагаємося залучати до заходів оповіщення найбільш підготовлених, найбільш толерантний особовий склад. Так, звичайно, люди несуть покарання, вони наказуються, вони переміщаються до інших підрозділів і так далі.
Так от, що він каже? В формі, керівник, він вірить в те, що вони проводять заходи оповіщення. Все, ні про що більше розмови там немає. Заходи оповіщення. І вони долучають до цих заходів оповіщення найбільш підготовлених, толерантних працівників. Працівників. Там не говориться військових, там цивільних, працівників. Тобто тих, хто працює в Т Ц К. Тобто вони займаються заходами оповіщення. А по суті, що відбувається, друзі? Що відбувається? Толерантні і підготовлені люди зустрічають громадянина України по дорозі і оповіщують його, і Бог би з ним. Оповістили та й годі, а там розбирайтеся. Є на це е, важелі впливу в держави, штрафи там і таке інше. Но відпускати оцю золоту рибку не можна, бо він не озвучив, що за кожного, кого привозять Т Ц К, отримують гроші. І поліція, і працівники Т Ц К, бо вони працюють разом. Вони за кожного отримують. А якщо тобі пообіцяли за доставлену людину в Т Ц К гроші, то яким чином ти його повістив і відпустив? Ну так не працює. А як гроші заробити? Ну тут собака зарита, розумієте? Ось вони б, оці підготовлені та толерантні люди з задоволенням би вручили повістку та й махнули рукою. Хай там органи інші займаються.
Але ж пообіцяли гроші за доставку, доставку, як за доставку піци, знаєте, за доставку українця е, чи в багажнику, чи ще десь. Пообіцяли гроші, а як же ж не доставити, скажіть мені, будь ласка. Так от дивіться, ми з вами бачимо на вулиці тільки деякі випадки, де вже доходить до сварки і бійки, де оце вже знімається, де люди кричать, вищать, де паніка. Оце ми бачимо. Але дев'яносто відсотків, як мінімум, українців, вони толерантні. Вони схиляють голову, сідають в автомобілі, їдуть. Я це знаю по своїм знайомим, близьким, друзям, по всім, по всім, з ким я спілкуюся, так воно і працює. Потім оцих толерантних українців, толерантно підготовлені працівники пакують, відвозять і надівають на них там, що є, і туди. Чим це закінчується, це вже друга, друзі, історія. Я обов'язково підготую вам матеріал, велетенський матеріал, де буде маса-маса відео, фото про тих, кого вони зараз відлавлюють і туди відправляють. І що це дає нашій армії. Ви знаєте самі, що це дає, тому, друзі, буду закінчувати поки. Підписуйтесь на наші телеканали, підтримуйте нас. Ми говоримо правду, ви її чуєте. І пишіть, будь ласка, чи є у вас бажання подивитися по факту отих людей. Ну, я замалюю лиця, але по, по суті я вам покажу. Ну, я хочу це зробити е, і дати оцінку від військових, чим це все закінчується для е, наших Збройних сил. Отака, отаке толерантне оповіщення, друзі.